До спокою, до виваженості, до мудрості життєвої. Я впевнений, що ми, люди, які здатні наповнити змістом, наповнити славою, трудовою славою, спортивною славою, інтелектуальною славою, розумовою славою наше рідне місто. І я глибоко переконаний, що ми зможемо в законний спосіб вирішити всі надскладні питання, які перед нами ставить життя. Я е, хочу, я дійсно щиро в це вірю, я мрію про те, щоб наше місто було славним, щоб наше місто було квітучим, процвітаючим, щоб люди в ньому були і жили щасливо, забезпечено і в мирі, спокої і злагоді. Це найголовніше, що є, і це те, за що можна без вагань віддати своє життя.
Какое вы поддержите название?
Я зичу нашим людям України, я підтримую, ще раз говорю, як міський голова, всіх тих людей, які проживають в місті Кіровограді і мають право на е, свій голос, мають право бути почутими і мають право говорити і відстоювати свою точку зору.
Название какое вы поддерживаете? семьдесят семь процентов за Елисаветград. Вы за какое?
У мене також є моя особиста точка зору, але разом з тим ми повинні, ще раз говорю, і я до цього призиваю, забезпечити спокій, забезпечити мир, злагоду, порозуміння і в законний спосіб відстоювати свої права, не забуваючи і про обов'язки перед державою. Слава нашому рідному місту, слава нашій рідній Україні!
Верховна Рада вносить розлад наше місто.
Ви почитайте, шановний громадянин міста Кіровограда, мій коментар відносно дій Верховної Ради.
Так, ви пропонуєте звертатися в суд.
Але, але сталося те, що сталося. І я призиваю всіх до спокою.
Вы марионетка в руках нынеш- нынешних руководителей страны. Вы руководители города. В ваших руках название. Как будет называться город, зависит от вас.
Читайте мої коментарі.
Скажіть громко, щоб вас чули. А ну скажіть, щоб вас чули.
Ви чуєте, що я вам говорю? Я чула і правильно робили. Що вам? Шановні кіровоградці, як міський голова я маю позицію консолідовану.
Вы сливаете город.
Я...
Так як міський голова, ви сливаєте город. Ви не мер.
Я вас прошу, будь ласка, не кричіть.
На мені.
Да? Я против переименования. Я лично против переименования.
Я знущаю, я вам сказав те, що сказав.
Шановні, продовжуємо нашу В кінці ми прочитаємо резолюцію, давайте поговоримо зараз ще.
Все, крапка. Мої.
Давайте станемо тут.
Великобритания вносить Союзу, там придумали думку громад.
Значить, сьогодні ми збираємо голів фракцій депутатських. Ми прийняли.
А у нас ніхто до громади не прислуховується.
Ну дайте сказать, женщина, тише.
Сьогодні ми збираємо голів фракцій.
Название города — это мнение громады.
Сьогодні ми будемо обговорювати це питання з головами фракцій і е, ініціювати проведення позачергової сесії.
Прислушайтесь, это мнение громады.
Е, це перше питання. Я зараз готую звернення безпосередньо до голови Верховної Ради і до, до президента України відносно е, того, що відбулося вчора.
Дозвольте мені, дозвольте мені, простому громадянину.
Я не згодний з тими діями, які вчора відбулися, тому що я, як міський голова, на своєму робочому місці, а коли вирішувалося таке важливе питання, я хотів би бути
Нам ничего не слышно. Вы нас извините, но говорите в микрофон. Що ж, пані Людмила Шубіна зараз виступить.
я хотів би бути в сесійній залі.
Будь ласка, послухаймо її.
Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Рішення було, двісті тридцять народних обранців проголосували за перейменування міста Кіровоград, тому далі мої дії будуть також йти з законним.
Жители города определились с названием. Жители города определились.